Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді така доволі таки цікава штука, яка коштувала один долар і вісімдесят шість центів. Що у нас тут? А у нас тут дряпалка для кота. Угу. Приїхала вона в ідеалі. Запаковано воно в пакет. Нормальний, до речі, пакет. Тут, напевно, у нас, ну, схоже на приправу для мівіни. <laughs> Але я думаю, що це котяча м'ята, яка ось сюди засипається. Звичайно, є трошки пом'ято тут по куточкам, але це загалом фігня. Саме по собі воно ціле. Зроблене з картону якийсь. Ну, це, це вже хтось лейкопластира свого згубив на ньому. Палець порізав на заводі, коли робив. А, зроблено нормально, в принципі. За долар вісімдесят шість взагалі топчик по краю, он де наклейка з грибами, як бачите. Ось. Штука, щоб котику дряпати свої кігті, доволі таки непогана. Бо у нас в магазинах продаються подібні, є там різні форми, різна товщина картону, величина, там більше, менше. Але вони коштують грошей трохи. А AliExpress запропонував мені за долар, за два долари, ну, давайте казати два долари. То я замовив. Я думав, вона буде менша, чи як, не знаю. Не, але я задоволений. Багато хто скаже, можна самому там вирізати, зробити, щось оце. Але бляха-муха, ну ось. Дряпка для кота. Лежаночка там, я не знаю. Як на мене, за такий прайс, взагалі топ. Топний топ. Ну, і таке воно, знаєте, пружне, міцненьке. Тобто картон товстий, проклеєно нормально, збите, не хлюпає, ніде не тілюпається. Доставка зайняла десь тиждень-півтора. А ось картон, до речі, він заклеєний скотчем. Тут. Ну, цей кант. Ну, а що від нього? З нього ж не стріляти, а коту дряпати, його знищувати. Тобто, в принципі, нормальна штука, якщо у вас є домашня тварина, якій треба дряпати. Рекомендую.
Від мене лайк. Всім дякую за перегляд.